Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спортком. Ілля Бакінський у воротах. Крім нього на майданчику зараз Сергій Кравчук відкриває рахунок дуже швидко на 28-й секунді забиває. Мені все ж таки здається, Сергій Кравчук. Воротаря Іллю Бакінського я сказав. І от стартова п'ятірка гостей команди Черкасиобленерго. Така в воротах Вадим Гайдай. Крім нього на майданчику. І зараз міг бути рахунок 2-0. Олександр Басіч зараз був. Отож, крім воротаря Вадима Гайдая, Даниїл, і ще один момент. І зараз воротар рятує Валянюк, Володимир Кручок та Євген Ланко. І зараз атака могла бути. Мить вибив Кручок у скорого м'яч. Ну ось на... І ще один момент. Роман Горпинич знову 1 на 1, вже вдруге. Самков. І що гол. Забивають. Чи не забивають все ж таки. Але це ось міг бути знову момент, але врятував свою команду спочатку. А зараз добре перехоплення від Михайла. І що вихід 1 на 1. І воротар Вадим Гайдай вже Коломиса. Потужний удар від Михайла Валянюка. І фактично, якщо говорити по календарю, то зараз момент був Назара Коломиса. Цього матчу офіційного відбудеться ще ветеранський матч між командами. І Михайло Валянюк, який момент! Брати очки є. 10 хвилин. І зараз помилився Горпинич. Бакінський. До речі, не вперше він допомагає своїй команді. Ну, от в цьому епізоді, можна навіть сказати, рятує. Це був достатньо забивний момент. Цей удар, Ланко. Втрачає м'яч Євген Ланко, Старчоус. І зараз рятує свою команду. І знову Бакінський, ще один удар. Цього разу не влучно, але таких супервідомих імен у черкаській команді немає. Ну, а Бакінський теж хоче зручну для себе зайняти. Удар зараз Поплєвічева. Поту. Пішов в обіграш Михайло Волянюк і в ближній кут. І вже з правої зараз своєї робочої неї пробив. Не ліг м'яч на ногу, так як треба, тому було вище. Головного тренера Кардинала. Він каже, я ж сказав, що 5 фолів. Ну, я до Плевича проти Бакінського. Ну, подивимось.
Не забиває Поплєвичев від штанги в аут. Десь пощастило, можна сказати, а десь все ж таки треба віддати належне. Не влучив Поплєвичев. Зараз Кручок, удар дальній від Кручка. Не так добре не закінчитись для рівнян. Контратака, тим часом Петришин. Не вийшов в нього сильний удар. Ще один потужний удар, і там ледве від Басіча м'яч не залетів в ворота, і знову. Бондар ні, не вводить м'яч з ауту, вводить Басіч. Розіграє з Бондарем, і що? Неймовірним якимсь ударом Олександр Бондар робить рахунок 2-0 на 39-й хвилині. Ви це все бачили. З нульового кута пробивав Бондар, але якось так закрутив. Коли забивав Валерій Лобановський, це називали Потужний удар зараз Бакінський відбиває м'яч. Потужний удар зараз Бакінський відбиває. Дальній удар і що там? Відбилися рівняни, рятуючи свою команду, і відбив плечем м'яч. Хоча було дуже гостро і дуже небезпечно. І що там? Немає порушення. Мені теж здалося, що малював фол гравець черкаської команди. Ну і тут немає порушення. Ось тут, мені здається, все ж таки порушення було. Голкіпер Гайдай пішов вперед, він вже йти в атаку. Ось дивимося цей епізод. Ну мені все ж таки здалося, що Вінниченко рукою. Ось таке закидання на 44-го номера. Такий неприємний був для голкіпера удар від нами ось ці перші 8 хвилин другого тайму. Зараз удар від Назара Коломиса. І перехоплення зараз від Волянюка, 2 десятих номера. Волянюк перший все ж таки був на м'ячі, але Волянюк під удар зараз йому скотив Роман Горпи. Менше 11 хвилин ще грати в другому таймі, взагалі в нашому матчі. І зараз небезпечний був супермомент у В'ячеслава Ткаченка. У попередньому епізоді не влучив він у ворота, але момент був хороший. І удар вийшов сильний, але єдиний. Можна грати, показують судді. Володимир Кручок. Ближній кут пробив. Відповідає за цю лінію. Ну, я думаю, побачив, що там було. Пас зараз в атаку на Волянюка, що вихід в 1 на 1. Михайло Волянюк забиває третій м'яч в матчі і свій 13-й м'яч в чемпіонаті.
Номер 10.
Це третя, вірніше, хвилина. Волянюк 3-0. Ну і зараз роль воротаря Матали виконував Поплєвичев. Зараз було гостро.
І що, завершиться ця атака удара. Пас в атаку. Зараз хороший момент. Класний пас Ковський тим часом перехопив м'яч. Удар в нього не вдався. І швидко повернули собі м'яч. Зараз черкащани. Удар. Знову Раковський. І ударна позиція зараз була. Ну, триває атака від проти цього, який в багатьох епізодах рятував свою команду. Удар вище воріт. Зараз 21 секунду грати. Бакінський закидає м'яч туди подалі. Що там? Неймовірно зараз. Інших моментів, якщо не помиляюсь, там і не було в нього. Михайло завершився матч. Кардинал Рівнестандарт Черкасиобленерго з рахунком 3-0. Кардинал перемагає. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.